Доброго дня! Сілайчева Олена, керівник хореографічного гуртка. Сьогодні я покажу впра- кілька вправ для корпусу, рук та для ніг за допомогою резинки. Гімнастична резинка призначена для вправ як для розтяжки м'язів, розтягнення, так і для е, укріплення м'язів. Е, Сьогодні я покажу вправи для укріплення м'язів. Перші вправи призначені для корпусу та для рук. Візьміть резинку на тій ширині е, долонями, на якій вам буде зручно і переводити руки назад, але при цьому відчувати, як е, рухаються е, руки е, у плечових суглобах і як працюють м'язи. Тобто, якщо взяти на найслабшу, е, найслабшому рівні резинку, то можна взагалі не відчути, як працюють м'язи рук. Тому краще обирати середній варіант. Цю вправу можна виконувати у кількох варіантах. Перший варіант: стоїмо рівно і переводимо руки назад, не відпускаючи резинку, і вперед. Корпус статичний, стегна підтягнуті, коліна рівні. Другий варіант з кроком вперед. Почергово з кожної ноги. Крок виконується під час переведення рук назад. І третій варіант – це випади вперед або випади назад. Під час випадів обидва коліна згинаються майже під прямим кутом. У третьому варіанті, окрім роботи рук, ще й працюють м'язи ніг на укріплення. Друга вправа – це нахили з резинкою у руках. Дуже важливо в цій вправі вивести руки трохи позаду корпуса і тримати лікті максимально рівними.
Нахил виконується максимально витягуючи корпус за головою в сторону. І аналогічно в іншу сторону. Руки не опускаються і не згинаються. Раз, два, три, чотири і раз, два, три, чотири. Також в цій вправі ще важливо слідкувати за своїм диханням. На, під час нахилу в сторону виконується видох, під час піднімання вдох. Третя вправа призначення, призначена для розробки рук е, зони плеча та передпліччя. Одна рука виводиться вгору, інша рука заводиться за спину і е, між е, долоні тримають резинку. Е, спочатку верхня рука витягує резинку вгору, нижня піддається і заводиться ще вище е, за спиною. Далі нижня рука витягує резинку і верхня рука, згинаючись у лікті, заводиться якомога нижче за спину. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Аналогічно виконується з іншої руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ця вправа, окрім е, розробки м'язів е, рук і рухливості суглобів, ще корисна для е, правильної постави і правильної осанки. Далі я вам покажу е, вправи для укріплення м'язів ніг. Е, перша вправа. Візьміть резинку е, руками за крайні петлі і е, оберіть одну з середніх петель та одягніть на стопу. Якщо у вас немає, то просто оберіть середину і упріться стопою в резинку. Опорна нога згинається в напівприсіданні. Робоча нога виводиться вперед, спираючись на п'яту з рівним коліном. Корпус максимально рівний і витягується маківкою догори. Руки рухаються вздовж корпуса і натягують на себе резинку. Як працюють м'язи ноги в цьому випадку? Робоча нога дає відпір резинці, руху резинки, а опорна нога в статичному положенні працює у зоні верхньої частини ноги.
Спочатку ви притягуєте до себе резинку, потім розслабляєте руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Відведення ноги в сторону у невиворітному положенні. Для цього оберіть е, дві несуміжні петлі і одягніть на середину голені однієї ноги та іншої. Опорна нога статична і витягнута в коліні. Робоча нога відводиться до сторони на сорок п'ять шістдесят градусів не різко і у невиворотному положенні. Корпус максимально витягується за маківкою догори. Руки можна тримати на талії, в стороні або вперед. Відводиться з, е, зі стопою флекс, скороченою на себе. І приводиться знов у шосту позицію. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Аналогічно виконується з іншої ноги. Також цю вправу можна виконувати, виводячи робочу ногу вперед і назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. При відведенні ноги назад дуже важливо е, зберігати рівність корпусу. Тобто не нахиляти корпус вперед, а витягувати ще більше догори. І ще одна вправа за допомогою резинки для укріплення м'язів ніг. Візьміть е, руками за крайні петлі резинку, е, стопою обіпріться посередині резинки або е, одягніть середню петлю на стопу. Стопа скорочена, е, коліно зігнуте в дев'яносто градусів. І тримаючи резинку руками, не рухаючи руки, потрібно витягнути коліно робочої ноги і знову зігнути. Корпус рівний, опорна нога максимально рівна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кожну з цих вправ потрібно виконувати десять-двадцять разів з кожної ноги. Або якщо ви виконуєте на верхню частину корпуса за допомогою рук, то знову-таки нахили не менше ніж десять разів в кожну сторону.
Відведення рук так само від десяти до двадцяти разів. Всі вправи виконуються у помірному темпі, без різких рухів. Дякую за увагу!